Це у нас третій Грінвуд, то я почну не з самої будови, а з цієї дороги. Е, ну, нарешті ми дочекалися тепла. Е, і завтра, післязавтра починаються перші ремонтні роботи. Починаються вони від, від стадіону, от звідти, звідти з тої сторони, десь метрів чотириста-п'ятсот у нас виходить тої дорожки, буде ямочний ремонт. Добрий день. Я швиденько проскочу по об'єкту, бо, звісно, тут дуже сьогодні грязно. Так, але якось зараз проскочимо, щось придумаємо. Що у нас тут з'явилось? У нас з'явився цокольний, цокольний поверх. Зараз хвилинку візьму касочку, забув каску взяти, знімати почав, а каску забув. Добре, що охорона нагадала.
Що у вас новенького? Добрий день вам.
Добрий день. Зараз хвилинку.
Камера ваша не буде заважати.
Так, добре. Так, е- ще раз показую, що у нас тут відбувається. У нас тут е- цокольний поверх піднявся на сьомій-восьмій секції. Тепер обіцяв нам підрядник, що тут почнуть рити котлован під дванадцяту, але я його поки що не бачу. Обіцяв в цьому році, і я наобіцяв в минулому відео. Ну, я главний обіцянщик, якщо чесно, я з ним то пиво буду разом купувати, бо щось виходить так, що тільки я попадаю. Окей. Так, ну, набагато краще, до речі, виглядає. Зворотня засипочка пішла. А, люки ставлять каналізаційні. Тобто тут великий об'єм роботи, я вже колись казав про це, що зараз треба все закопати. І рішення практично остаточне на дев'яносто дев'ять відсотків, що оцю дорогу ми залишимо вам як дорогу, а, як це правильно сказати, господи, а, пішохідну. Пішохідну з тимчасовим заїздом для там швидких, поліцейських або розвантаження-завантаження, тому що е, домовленість з комерціями, які більше за все це стосується десятої і одинадцятої секції, є така, що і вони їх теж влаштовують, щоб там була пішохідна дорога. Саме головне, тоді з'являється безпечний простір всередині, і це дуже важливо. Про всяк випадок, як можна буде проїхати навколо комплексу, можна заїхати буде через паркінг, проїхати. Як це організувати, вже будемо думати з О С Б Б. Поки що е- просимо всіх розраховувати саме на те, що тут буде саме пішохідна зона. І вона буде досить добре виглядати. Це буде досить красиво. Одинадцята секція підросла на один поверх. Це теж добре. Тоді якраз минулого разу я знімав, були морози. Було трошечки, звісно, зручніше ходити. Зараз трошечки воно е, грязно.
Так. Тут п'яточки підливають. Є трохи, є трохи роботи, як то кажуть. Зараз пройдемо через арматурний цех. Я би навіть по арматурі і пройшов. Так. Є. Ну, оце, до речі, це ж не комерція, це прохід. Це теж буде збільшувати об'єм. От це місце, де я йду, це буде вільний простір, тобто в тому числі для всіх мешканців. Це теж дуже добре, бо, ну, по-перше, ти під якимось навісом стоїш. По-друге, це буде збільшувати об'єм цієї вулички і трошечки інші будуть відчуття в, ну, в мешканців, тому що фух, тут цілий квест, як то пройти. То... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якісне було взуття. Добре, дружина мене вб'є. Так. Так, поки я думаю, куди тут пройти і як пройти, мабуть, навколо вже пройду, щоб не вертатися. Скажу наступне. Дивіться, зробили перехідну частину між секціями. Тобто тут вона в одному рівні. Наприклад, тут це два рівні, бо тут е, нижній паркінг, верхній цокіль, а тут е, тільки паркінг. І, до речі, це так вже виглядає досить добре. Це десята, нагадаю, секція, це не дев'ята, це десята секція, а це одинадцята. І між ними вже з'явився е, проїзд паркінг. І, по-моєму, він, я бачу так, судячи по вимазаній арматурі, залитий. Е, так, спробуємо проскочити якимось чином з іншої сторони. Так, починається. Ні, тут я не зайду. Пробувати ширше або ногу поставити. Трохи далі. Опа. Є. Потім перескочимо сюди. Це дуже смішно виглядає, якщо чесно. Ну, але як же є. Так, тут це хитається. Треба зробити невеличке зауваження нашим працівникам, щоб вони все ж таки зробили якісь доріжки. Їм просто самим буде приємніше ходити по такій будові. Я розумію, що були морози, все таке діло, але організація робочого простору – це теж важливе питання. Тому, якщо воно вже потрапило сюди на відео, по-іншому вже ніяк, я не вирізаю, роблю все одним кадром, то хай буде правда тут в обличчі, нічого страшного.
Ах, нагадую все, що всі наші помилки роблять нас більш сильними. Так, тут всередині у нас яка історія? Це теж залитий переїзний паркінг між м- секцією номер десять і секцією номер дев'ять. Переходимо якраз от в прохід. Що тут у нас? Давайте трошечки, можливо, нагадаю, як виглядає вигляд з е, дев'ятої секції. Ось десятої він плюс-мінус такий самий. Саме головне тут, коли стаєш на якісь дощечки, дивитися, чи нема в тих дощечках цвяхів. Це саме неприємне, що може спіткати. Тако. Давайте хоча б на третій поверх піднімемось. Чому багато хто питає, чому тут така висока сходинка, бо це все знизу буде ще великий пиріг такий буде робитися е- стяжки. Ну, підлоги, називаємо це так. Стяжка — це верхня деталь підлоги. А взагалі вся підлога, весь пиріг, він там буде займати трохи. В тому числі утеплювач буде якийсь. Поки що не знаю який, тому що це рішення вже буде прийматися, коли ми будемо то доробляти. А, а у мене зараз всі питають тільки одне – коли? І <laughs> по цій секції дев'ятій десятій ми повинні зробити це в двадцять четвертому році. Коли в двадцять четвертому році, я вже не буду казати. Подивимось по графіках. Взагалі десь на осінь стояло. А, це на якому поверсі? На третьому чи на другому? На другому, по-моєму. Чи все ж на третьому? Так. Внизу паркінг перший, третій. Оце третій поверх. Оце такий вигляд на пагорби Брюховицького лісу. Якщо точно казати, вже гряди. Ну, такі вигляди. Цікаві. Давайте пройду ще покажу в сторону бірок. Бо отут оці шістдесятки квартири, шістдесят квадратів, п'ятдесят дев'ять, такі от. Вони тут всі невеличкі двушки, але дуже зручні, дуже цікаві по плануванню. Вони з однієї сторони прості, але з іншої сторони, ну крім кутових, то там взагалі там така історія з чужим балконом, як то кажуть. Е, хто в курсі, той знає, як то кажуть. Он, вон, бачимо церква в Бірках. Отам. Там вулиця Незалежності.
Вон автомобілі їдуть по вулиці Незалежності. Там знаходиться наш Грінвуд четвертий. Отак зараз виглядає е, перша черга, це е, третя і четверта секція. Ми звідси бачимо, от, заходити поки що не будемо, я туди окремо зараз підійду. От що звідси добре видно, це видно те, що е, по об'єкту вже є повне зашклення. А це говорить про те, що ми спокійно вже можемо доробляти кладочні роботи. Е, е, всі наші дахи закриті до різного рівня, правда, по- по-різному зроблено, але закриті таким чином, щоб е, волога не потрапляла всередину. От звідси навіть видно, що там нема м- нічого мокрого, ну, крім тих країв, там, де, е, скажімо так, де засікати може той дощ. От. Ну, по першій черзі, давайте спускаюсь на першу чергу. Саме головне питання в мене від клієнтів перша черга, тому що вони купляли е, більша частина ще до початку повномасштабного вторгнення м, на територію України. Е, агресора, е, я не знаю, як їх назвати, кацапи, москалі, росіяни. Не знаю, виберіть собі самі, кому як зручно, хто як звик. Е, і вони, взагалі, третій Грінвуд потрапив в саму складну, саму складну ситуацію в порівнянні з іншими Грінвудами. Бо по ньому було... Він, він піймав цю війну в самій середині, перша черга, от прямо в самій середині. От ви бачите навіть по, по темпах реалізації, ми розбиваємо все ж таки економічно по чергах все це діло. По темпах реалізації ви бачите, що, наприклад, дев'ята, десята, одинадцята секції, сьома, восьма, вони досить швидше йдуть, ніж е, іде перша черга. По-перше, великий об'єм, е, бо зі мною постійно хтось сперечається, там в е, Ютубі мені розказують, що вони однакові з четвертим Грінвудом. Це різні об'єкти, вони різні по складності, і третій набагато складніше через кількість рівнів, парковок і всього такого іншого. Бо на четвертому взагалі парковок нема. Але, коротше, не буду розказувати, чому ми такі гарні, що ми взагалі красавчики, що ми будуємо. Скажу е, поки що умовно кінцеву дату. Це травень е, дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми хочемо здати е, третій Грінвуд в експлуатацію. Він зараз винесений, як то кажуть, на прапор, цей об'єкт. За ним слідкує е, сам самий головний керівник компанії. І е, у генпідрядника зараз стоїть завдання номер один – зробити третій Грінвуд. До речі, я бачу тут пісок саме під стяжки, схожий такий, цей білий. Можливо, десь вже почали робити стяжки. Так, давайте обійдемо навколо. Оця, отут буде підстанція будуватись, почнеться з січня. Е, бо у нас вже є о, на виході технічні умови. І ми вже скоро, скоро, скоро будемо підключати наш об'єкт.
Е, так, що у нас тут? Тут у нас комерції, я бачу, зробили, не було перегородок. От звідси бачу, не було минулого разу перегородок, перегородки зробили. М-м, шиповану доклеїли максимально оцю частину. Е, бачите, який цікавий уклон. До речі, для тих, хто займається спортом, я скажу відверто, є класна така штука, як забігання в горку. І отут я десь так от я візуально дивлюся, якщо брати до самої верхньої частини, у нас туди якраз доріжка буде уходити, можна, можна починати <laughs> звідси отак от і забігати туди, то десь набору е, метрів дванадцять висоти, тут метрів сто з копійками. То хто займається спортом, до речі, ну, це досить зручний такий забіг, щоб не, не бігати далеко кудись. Тому зверніть на це увагу, спортсмени. Я думаю, їх тут аж пару точно і буде, а може навіть троє. Ох, який тут складний захід. Оцієї стінки не було минулого разу. І ми заходили... А, так, треба, щоб воно не обвалилося. І е, цієї бетонної п'ятки теж, по-моєму, не було. Ми тоді заходили навпростець. Зараз бачимо, що воно вже є. А це говорить про те, що ці, ці роботи теж нещодавно зробили. А це, ото, що питається з воду, часто в мене теж в коментарях, чому вода на першому поверсі, тому що ну, ми її відводимо з даху і відводимо... Е, ага, тут труба просто випала, це треба сказати. Бо вона сюди повинна була відводитись. От бачимо рівчачок. Треба буде сказати нашим е, виконробам, щоб вони поправили цей момент обов'язково. Бо зайвої води тут і так вистачає. Це не дуже добре. Так, пішли. Я знову заходжу в цю секцію. Давайте я зайду в іншу. Я завжди в першу секцію заходжу. Ну, не знаю чому. Мені подобається ця секція. Перша. Можливо, через вигляди, бо можна набірки туди подивитися. Ну, дійсно, хто купив. Перші, хто люди, хто купували, розібрав одразу п'ятдесят п'ять квадратів. В перший же день, по-моєму. Потім вже перепродавалося, перевиступалися ті квартири декілька разів. Ми вже навіть не знаємо скільки, бо ну, на них трохи люди заробили. От звідси зсередини бачимо, по всіх вікнах вони всі закриті, нема тільки вікон в перехідній, в перехідній комерції. Я, до речі, не знаю, чи зроблена там гідроізоляція, і судячи з того, що там капає, бачу, що не зроблено. Отак от ми відводимо воду з даху. А... Так, як нам потрапити всередину? Ага, отак. Так, так, так. Так, так, так.
А, так, пішли. Це секція номер два. Я в ній не був вже не знаю скільки. Я точно був тут після початку повномасштабки, коли ми тут відновлювали будову. Це був такий складний період досить. Бачимо, завезли сюди десятку Stonelight, це газобетон. Значить, готують перегородки. Ага, є двісті п'ятдесят. Перегородки між квартирами і перегородки між кімнатами. Оце двісті п'ятдесят на ньому написано. Оце у нас сотка. Добрий день. Так, перепрошую. Повище піднімемось. А тут доробляли кладочку. Вже кладка пішла зверху. Це друга секція. От якраз, я так розумію, сюди хлопці піднімаються. Тут вже перегородки стоять. Точніше, в процесі встановлення. Склопакет на заміну, який побили. Бачите, буває таке. Ага. Це четвертий поверх. Тут вже, бачите, прибирають, збирають сміття. Вже готуються його передавати. Бачите, по всіх кімнатах. А це якраз п'ятдесят квадратів. Теж. Ну, досить непоганий теж вигляд. Ну, ну чесно, ну, не сильно велика різниця. Оту промисловість, скорше за все, оту, я думаю, найближчим часом вони приберуть. Не, ну як найближчим, роки п'ять, я думаю, що тут все забудується п'ятиповерхівками. Я не знаю, хто то буде робити. Ми не ми, але скорше за все, оця лінія приватних будинків залишиться, а от то, що всередині до четвертого рівня, вся промисловість, я думаю, вона там не потрібна в Брюховичах. А, ясно, що там ведуться ще бізнеси, там той ж саме почішна фабрика Ланкоме і все таке інше, але а оце трьошка. Але, ну, будемо відвертими, не саме потрібна промисловість в цій частині. Так, де у нас кухня? Ага, точно, це кухня, кімната, теж з виходами із кімнати, із кухні на терасу. До речі, класний вигляд з цієї тераси в сторону дороги. Дуже непоганий теж. По цих соснах будемо їх зберігати як можемо. Скажу чесно, будівельники дуже часто густо хочуть їх швиденько зрізати. І у нас були ситуації, коли ото поледеніли дерева, пам'ятаєте, вони знов виходили з пропозицією позносити дерева для того, щоб Е, ну, е, унебезпечити людей е, від того, щоб там вони їм впадуть на голову. Деякі дерева, які були на вулицю, на широку, тобто вони могли впасти на приватні будинки, ми теж знесли. Там всього три дерева, які були в стані, що от-от і вони е, когось е, заб'ють. Тому ми все ж таки зважили вагу там краси і безпеки, і е, все ж таки ті дерева, які там вже в них вітки поламалися, вони вже частково попадали, але сам стовбур е, ще міг зашкодити. Тепер от зараз з другої секції розкажу по п'ятій шостій. П'ята, шоста, от ви бачите, да? Тобто до шостої секції йде трошечки такий невеличкий підйом, а п'ята якраз от десь в нолік з цими деревами і вийде. Ну, може, трошечки нижче буде, набагато. Взагалі-то ми е, планували п'яту секцію почати ще в цьому році. Так само е, з організаційних причин ми не почали п'яту і шосту, як і дванадцяту. Тут три секції в цьому році ми все ж таки не почали, за що також, скажімо так, перепрошуємо. В принципі, воно сильно не впливає на їх завершення, тому що вони прив'язані до сьомої, восьмої, а одинадцята прив'язана до дванадцятої, то хто, то, хто тішиться, що в нього, наприклад, в одинадцятій на дванадцятій, різниці нема, бо вони здаватися будуть разом. У нас всього тут юридично чотири черги. Нагадаю, з першої по четвертої, з п'ятої по восьмої, з дев'ятої, десятої, одинадцята, дванадцята окремо, третя, четверта черги. Тому, е, здаватися, все одно вони будуть разом. Тому те, що вони зараз ще під них не вирили, це чисто організаційний момент. Перше, треба е, зробити зворотню засипку з півночі сьомої, восьмої, для того, щоб кінцево почати робити дванадцяту. Друге, е, у нас, як тільки ми ще п'яту, відверто чесно скажу, п'яту ми могли почати, а от шосту ні, тому що шоста якраз виходить, бачите, на в'їзди. Тут нам треба по-іншому організацію навколо е, комплексу робити, організацію робіт, е, переносити в'їзд туди далі за е, існуючі. Тобто там, там кількість робіт організаційних була велика, і вирішили, що це можна зробити якраз в період, коли будуть свята, тобто зимою, коли все одно не можна там багато об'ємів робити, там того ж моноліту і всього такого іншого, воно все прив'язано до про, прогріву, до електрики, і по електриці ми навіть не знали, там, що воно буде. До речі, от зараз, бачите, бетононасос щось там лиє, е, якась стіночка, скорше за все, е, яка там тримає е, схил.
Так, і е, виходить, е, вийшло так, от як вийшло. Коротше, маємо три секції не розпочаті в цьому році, хоча ми е, повинні були їх розпочати в цьому році по всіх планах, але маємо надію, що зараз ринок так розкрутився непогано. Ну, відверто скажу, бо без грошей дуже важко щось будувати на обіцянках. Е, а криза довіри під час повномасштабки зросла. Тобто, якщо раніше там можна було там десять-п'ятнадцять мільйонів собі дозволити товарного кредиту чи там е, кредиту по роботах, то зараз це практично неможливо. Всі хочуть або передоплату, або хоча б закриватися місяць в місяць. Тому зараз ринок дозволяє потихеньку розганятися і, скажімо так, також суміжні об'єкти також допомагають розкинути ці всі організаційні витрати. Е, якраз той самий парксайт, який продається там поперед батька, як кажуть, летить. Ми вже трошечки тормозимо його підняттям цін, бо занадто швидко продається. От. Тому маємо надію. Е, про січень не скажу, тому що в січні ніхто не хоче працювати. Е, незалежачи від того, що попереносили свята, все одно всі е, по-старому відпочивають з першого по дев'ятнадцяте, з першого грудня по дев'ятнадцяте січня. Я думаю, я впевнений, що у нас ще знайдуться ті старообрядці, які будуть дев'ятнадцятого січня ще купатися десь в ополонках. Особливо туди, поближче до Почаєва. Так, е- що ще? Да, в принципі, мабуть, все про третій Грінвуд. Скажу чесно, відверто. Ну, важкувато, визнаємо, визнаємо свою провину в тому, що не встигли зробити те, що планували на цей рік. Хоча, якщо так брати, е- оцінити, наскільки ми справились, я би сказав, що по секціях починається з шостої по два, о, з п'ятої по дванадцяту ми справились десь відсотків на вісімдесят, ну, може сімдесят п'ять, отак от. По першій четвертій десь на п'ятдесят-шістдесят, трошки менше. Але враховуючи те, що є якийсь об'єм виконання, є якась швидкість, яку ми потроху набираємо, то, в принципі, прогноз позитивний по виконанню тих планів, які є. Тобто, саме головний план на сьогоднішній момент по всіх наших об'єктах – це перша, четверта секція третього Грінвуду. Його треба здати в травні місяці цього, о, цього, двадцять четвертого року. Все. Тут по цьому об'єкту все, про дорогу сказав, про все сказав. М-м- Ідемо далі. На четвертий Грінвуд.